Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на сонячному Кіпрі, і я сьогодні беру інтерв'ю в дуже такої, знаєте, активної, творчої дівчинки з України. Сьогодні зараз вона розповість, хто вона, звідки і чому вона для себе обрала бізнес Forever, паралельно будучи успішною, дуже успішною в beauty сфері. Тобі слово, Яночка.
<laughs> Я розумію, вже втома дається в знаки, і це нормально.
10 годин.
Да, вітаю вас всіх, хто буде дивитися це відео. Мене дійсно звати Яна Підборецька, мені 29 років, я з досить маленького міста Кременець. Більше 7 років я в beauty-сфері, і на сьогоднішній день я мала власний салон краси, але на сьогоднішній день я повністю перейшла в онлайн, так як війна і коронавірус показали, на жаль, що все, що я напрацювала роками, воно в один день може просто закритися.
Угу.
Ось, тому на сьогоднішній день я маю певні свої цінності в житті, і згідно них я будую своє життя. Для мене важливо розвиватись, дивитись на це життя з вищого польоту, мати більше можливостей, жити по власних правилах. І я дуже люблю жінок, жіночий потенціал, я люблю вас надихати, розкривати. Для мене це не просто бізнес, це для мене місія. Тому я є засновником жіночого проекту, співпрацюю з різними жінками, який називається «Опора». І також я є підприємцем, яка розвиває свій особистий бренд і співпрацюю з брендом Forever. Слухай, ну чому онлайн? Ну, по-моєму, це вже весь світ бачить, що ми переходимо в онлайн. І я, як майстер краси, я дійсно мала величезну базу клієнтів, я дуже любила свою роботу, я надихалась тим, що я роблю. Але коли був коронавірус, я зрозуміла, що навіть ще до коронавірусу я почала задумуватися, що гроші, які приходять лише коли ти фізично працюєш, це не окей. Тому що я людина, яка люблю подорожувати, я мрію мати велику сім'ю і присвячувати їй час, мати час на себе. А я знаю, як майстер краси, що ти, в принципі, зранку до вечора проводиш з клієнтами. В тебе може бути цілий день розписаний, і ти цілий день з клієнтами. Це класно. А що, якщо ти десь захочеш поїхати? Потоку грошей немає.
Так.
Це був вже для мене один дзвіночок. Другий дзвіночок – це був коронавірус, коли все закрилося.
Угу.
І я зрозуміла, що так не може відбуватися, потрібно виходити в онлайн. І третій дзвіночок – це я, як я впевнена, кожен другий майстер, не в залежності хто це, чи візажист, чи бровист, чи перукар, чи нейлмайстер, вони зустрічаються з одними і тими ж самими проблемами.
Болі в спині, боль в поясниці, хтось зустрічається з алергією, хтось зустрічається з втомою великою, з фізичним виснаженням, але попри те, що їм лише це приносить кошти, вони далі продовжують працювати. Попри біль. Не всі, звичайно, рано чи пізно просто всі до цього доходять. Тому що я співпрацювала з багатьма людьми і з різних країн міста знаю, всіх воно, виходить, ну, зводиться до одного. Тому я розглянула онлайн. Онлайн я розглядала не лише Forever, спершу я розглянула можливість працювати, не знаю, відкрити магазин декоративної косметики, чи я дуже хотіла жіночу білизну відкрити. Але я розуміла, що відкриваючи той чи інший напрямок, ти маєш певний ризик. Ти можеш вкласти гроші і не зрозуміти, чи це піде, чи ні. В коронавірус так точно. А ти мусиш інвестувати певну суму в товар, в склад, в продавців, в податок і так далі, і так далі.
І не знаєш, чи піде воно, чи не піде.
І не розумієш, чи воно піде, чи ні. І я, в принципі, виграла, тому що я дивлюся з мого міста, скільки людей зводять просто свій бізнес, виводять його лише, аби зрівнятися з нулем. Тобто вони там 10-15 тисяч платять за оренду, там великі витрати йдуть на зарплату, на податки. Типу, ну, на сьогоднішній день вже світ грає по іншим правилам. Можна повністю виходити в онлайн, і от, якщо хто знає, да, площадка Amazon показала вже, що 80-90% різних магазинів вже перейшли в онлайн.
Угу.
Навіщо їм тратити всі оці кошти, якщо ці кошти можна заробити собі?
Угу.
Ось тому я обрала компанію, і так як я дуже дбаю про свій особистий бренд, мені важливе моє ім'я, і я обираю лише найкращу косметику люкс-сегменту, і компанію Forever я також обрала неспроста. Я її вивчала, я дивилась на результат продукції, я розуміла, що таке алоє. Я як візажист дивилася, як вона працює на шкірі, і після місяця часу просто не залишилося жодних сумнівів.
Угу.
І ту косметику, яку я купувала в Брокард і так далі, люкс-сегменту, там Shiseido, Dior, Dolce Gabbana, тобто різна в мене була сегментація.
Угу. Так.
І я зрозуміла, в принципі, що в більшості випадків ти переплачуєш за саму упаковку, так, за сам бренд.
За сам бренд.
Над нами працює багато маркетологів, які саме працюють над тим, аби ми повелись на це. І я не, ну, це не є добре, не є погано.
Так.
Особисто я для себе обрала не менш якісну продукцію, бо це дієво, це підтверджено сертифікатом по всьому світу. Я побачила результат на собі, по відчуттям, по шкірі, мої близькі побачили класні ефекти.
Угу.
Ну, тому я стала співпрацювати з кращим, тому я обираю лише якісну продукцію.
Окей, дякую тобі велике за таку обширну, знаєш, відповідь. А скажи, а чи стикалася ти з таким, знаєш, типу, от у нас дуже багато різних скептиків от стосовно Стосовно мережевого бізнесу. Як ти, наприклад, от як майстер з beauty сфері, там, знову ж таки, там за освітою, а хто ти взагалі за освітою?
Маркетолог. Я закінчила державний університет у місті Краків Ягеллонський, він входив в 5 найкращих університетів. В принципі, я знаю, куди я йшла.
Тобто ти не думала, от маючи якби таку професію, да, якби такий, скажімо так, статус, да, йти в мережеву компанію? Чи були у тебе якісь страхи і сумніви, в принципі, і чи стикалася ти от за період, поки ти розвиваєш бренд Forever, чи стикалася ти з чимось от з такими труднощами, да, і <clears throat> ми розуміємо, що більшість от майстрів з beauty сфери, да, от, знаєш, всі звикли до того, що якщо це наземний бізнес, оце круто. Типу, інвестувати, щось там відкривати. Так, це класно. У нас дуже багато підприємців, це взагалі дуже класний народ, тому що підприємці, вони будують те, що класно, те, що круто. А от мережевий бізнес от більше от, не так популяризовано або є от закладено, скажімо так, система. Ти зараз проживаєш в Європі, да, проживає в Польщі, і зрозуміло, що різний менталітет, але от як ти, як от маючи статус, да, і в beauty сфері працюючи, чи стикалась ти от з такими страхами? Чи було в тебе таке?
<laughs> Насправді, так як в нас міжнародна компанія, я спілкуюся з людьми з різних національностей. Одній жінці, яка займається 20 років юриспруденцією, задала питання, чому ви в мережевому? Ви ж така розумна. Вона каже, от іменно я розумна, тому я і в мережевому. Тому що вона вміє рахувати гроші, вона знає закони, вона знає суть бізнесу. Насправді я розумію людей, які, чуючи це слово мережевий, їх це лякає, тому що там з 90-х років ще тягнеться, що це впарювання, це щось якесь носіння сумок з каталогом і так далі, але ті, хто чуть-чуть адекватний, прокидається і починає думати, ми ходимо в мережеві магазини кожен день. Брокард. Я купувала там всю свою люксову декоративну косметику в мережевому магазині. Ми ходимо в мережеві магазини купувати продукти. Ми їздимо на мережеві заправки заправляти авто. Ми їздимо в мережевий Макдональдс, який відкривається по всьому світу.
Угу.
Просто що нам настільки круто дали цю рекламу, запустили, що маркетинг спрацював класно.
Маркетинг ось цей, так?
Тобто потрібно зрозуміти, розбирати, де мухи, де котлети, знаєш, як називається, якщо чесно. Ось, і я розумію людей, тому що це ще, мабуть, тягнеться історично, що, на жаль, було багато якихось компаній, які кидали людей. Якось це ще колись тягнеться, що колись кидали на гроші, потім якісь компанії X, які кидали людей. Ну просто, ви знаєте, я завжди привожу такий приклад, коли жінка зустрічається з мужчиною, і в них не склалися відносини, деякі жінки кажуть, всі мужчини погані, А деякі розуміють, ну це просто нам не разом по дорозі, але є інші мужчини. Тобто так само і з бізнесами, так само зі всім. Є якісь компанії, які дійсно, на жаль, попсували репутацію, є компанії, які світового масштабу, і ми саме в такій працюємо. І для мене, в першу чергу, так як я колись проживала в Польщі, я спілкувалася з одними із кращих стилістів Польщі, я з ними співпрацювала. Ось, і я через 10 років зустріла їх також в Forever. Людина була в топ-6 кращих з перукарів Польщі. І я побачила його ось недавно в Варшаві на Дні успіху. І я просто вау, думаю, нічого собі. І він називає всі ці самі болі. У нього була жорстка алергія, тому що він працював з волоссям. Він приходив додому, лягав на підлогу, тому що в нього була біль в спині, в принципі, як і в мене. Я ходила постійно на масажі. І йому лікарі сказали, що вже все, ти не зможеш працювати, бо настільки була жорстока алергія. Він завдяки продукції, завдяки дійсно С9 почистив свій організм. Він сам не вірив. Він не вірив, але пробував, да.
Що таке може бути, да?
І тобто я людина, яка завжди в першу чергу провіряю. Я ніколи не слухаю нікого, в мене є своя думка, в мене є своя голова на плечах. Я просто рекомендую людям хоча б просто розібратися. Я розумію, що всі застрашені, дуже сильно працює стереотип. Це кожен вибір кожного. Але, наприклад, якщо в когось такі цінності, так як в нас з тобою, да, в першу чергу це свобода, фінансова незалежність. Фінансова незалежність не лише від війни і коронавіруса, без шефа, без будильника, без фінансового потолка, без оцих малесеньких процентів на роботу. Як мені вчора мій новий партнер, яка приїхала сюди зі мною на Кіпр, каже: Ян, ми працювали в магазині за таку-то ставку, у нас було 15 хвилин в день лише вільного часу і 5% від обороту товару. Типу. Ну, то це смішно. І наскільки нам промили мозги, що це нормально, що коли нам вже показують щось нормальне, то ми думаємо, що це ненормальне. Ось, тому, звичайно, я нікого не напрошую, не намовляю, так як і ти. Ми просто своїм прикладом показуємо, що ми розібралися, що є інша альтернатива, ніж того, що нам показують і до чого нас привчили. І окрім того, якщо у вас також ці цінності – свобода, реалізація, здоров'я, підтримка, оточення, емоції, фінансова незалежність, почувати себе своїм в любій точці світу – це дуже важливо. Особливо я війну це зрозуміла. Куди не поїдеш, всюди твій офіс, твої люди повністю онлайн. Мати бізнес, який не в залежності, де би ти була, в якому статусі, яка в тебе сім'я, ти сама плануєш, скільки годин тобі працювати. Окрім того, ти ще й в бонус отримаєш офігенний результат по вигляду і по здоров'ю.
Якщо люди вже чуть-чуть розуміють, що європейські країни, Японія і так далі, вони вже бачать, що їм не потрібно говорити про профілактику. У нас чуть-чуть з цим ще так, не всіх, але ще чуть-чуть вони насторожливо відносяться.
Система, знову ж таки.
Так, систему, я просто дивлюся по своєму місті, кількість аптек зростає, кількість здорових людей ні. Але я просто рекомендувала би звернути увагу і подумати над тим, який спосіб життя ми ведемо, що ми їмо, що впливає на наш стан здоров'я, чому зараз хвороби молодішають.
Угу.
Моя мама медик, яка також пропиває продукцію і має чудові результати, вона розповідає зараз, скільки молодих, скільки діток родяться вже з якимись проблемами, що раніше такого не було. Ну, це вже таке. А для мене Forever – це як стиль життя. Я є тут. Все, я зрозуміла, що людина, яка працювала в корпорації, мала власний бізнес, яка об'їздила вже дуже багато країн світу, з моїм баченням, мисленням, з тими людьми, якими я спілкуюся, я зрозуміла, що це найкраща альтернатива багатьом бізнесам. А маркетинг мережевий, він не є найкращий, але він є кращий від дуже багатьох вообще компаній і бізнесів, і фірм, які нам пропонують.
Угу. Дуже тобі дякую. А скажи, будь ласка, в принципі, ти зараз могла собі спокійно бути там в Варшаві, да, там працювати, розвиватися, там, не знаю, гуляти. Чому ти подолала такий шлях і приїхала сюди, на Північний Кіпр? З якою ціллю, да, з якою метою і що ти, в принципі, хочеш отримати від цієї поїздки?
Щоб поміняти своє життя, потрібно міняти мислення. До того мислення, якого нас привчили, на жаль, я не жила тим життям, яким я хотіла. Все негативно, таке більш, я скажу по собі, не говорю за всіх, рабське мислення. Ми вміємо працювати на когось класно, і нам легше концентруватись на негативі, хоча нам вже люди показали, що можна по-іншому. І перш ніж міняти життя, потрібно міняти мислення. Коли ти змінюєш мислення, потрібно пропрацювати те, що на тебе вже навішали протягом багатьох років. Страхи, якась невпевненість, стереотипи, шаблони. Ну, в принципі, ж на кожній людині це є. І саме тут я отримую справжню школу життя, яка вона має бути. Школа життя, яка вчить тебе бути собою, впевненішим, яка зацікавлена, аби ти будувала життя своєї мрії, аби ти працювала на себе, а не на когось, аби ти мала щасливе майбутнє. Можливо, це звучить якось голосно, але я бачу, як приїжджають сюди люди, і якими очима вони дивляться, вони отримують тут те, чого, на жаль, в повсякденному житті не отримують. Підтримка, любов, оточення, розвиток. Вони відкривають себе, вони на себе дивляться по-іншому, вони самі собі стають цікавішими. І якби б не Forever, Я чесно скажу, я думаю, би на четвертий вже місяць війни, я не знаю, я би дуже сильно здулася. Лише завдяки силі оцих, ну то ж ми не то, що в одній Україні, ми працюємо в кожній країні світу. Це ж не то, що всім промивають мозги. Тобто тут люди, які дивляться чуть по-іншому, ніж привчила наша система. І якби б не наші зустрічі, планьорки, це ж не просто про продукт ідеться, да? Це про школу життя. Отак як ми ходили в школу з маленького віку, так само і тут школа, лише тут не вчать прислужування, да, оцього, а іншого, як бути собою. І лише завдяки цьому бізнесу я стала на ноги, в мене появилися якісь цілі, мрії, я переживаю і пережила цей кризис, ну зараз переживаю ще, звичайно, як і більшість. І завдяки ньому я встала, прокинулася, струсила себе все, тому що тут є та сила, яку я не отримувала ніде. І людям, можливо, з екрану це важко зрозуміти.
Поки от саме вони сюди не приїдуть і не відчують це.
Поки самі не приїдуть, да. Насправді багато людей хочуть. Я, так як я співпрацюю зараз з психологами, з багатьма жінками, якщо говорити чесно, кожна друга людина насправді хоче незадоволена своїм життям. Но майже кожна людина боїться змінювати щось, тому що боїться засудження, вона боїться стати собою, якось відійти від цього, знаєш, такого набутого життя.
Такий відсоток. Боїться, знаєш, боїться оцієї стабільності. Тобто втратити стабільність. Адже на роботі, типу, все стабільненько, є зарплата.
Там, де стабільність, там деградація. Там, де стабільність, там деградація.
Ми це з тобою вже, звичайно, знаємо. А ті люди, які, можливо, будуть дивитися нас по ту сторону екрану, ще десь все-таки по системі йдуть. Але в нас сьогодні 21 століття. І, знаєш, хочу ще тебе таке запитати, момент такий, коли ти починала будувати бізнес Forever, чи підтримали тебе твої рідні і близькі?
Я скажу так. Я знаю і впевнена, що кожну людину її рідні і близькі люблять. І вони хочуть вберегти її від чогось поганого. А для наших близьких рідних погане це що? Це то, в чому вони не розуміються просто. І вони... Є люди, які розбираються, типу, а є, які просто реакцію, типу, зразу нападу захищають тебе так. А я скажу чесно, в Forever мої батьки мене підтримали. В плані візажу, коли я пішла, тому що працювала в корпорації, пішла, вони від того, що вони переживали за мене, що я покинула солідну корпорацію там в Європі, типу, і я пішла туди, куди я захотіла, в то, куди мене душа кликала. І вони, звичайно, переживали, вони спочатку не розуміли. Ну, але все змінилось, коли вони побачили мої очі, які горять, що вже гроші заробляю, типу, що я цим, ну, це моє хобі, я це любила. Це по-іншому. З Forever, типу, у мене мама медик, тато теж підприємець, і він сказав, Доць, це один із тих бізнесів, над яким варто задуматись, тому що він знає, що таке бізнес, він знає, як це залежати від інших людей, він знає, що таке кризис, він знає, що таке вкласти гроші і потім, ну, не зрозуміло, що далі.
І 24/7 ти постійно маєш все контролювати і не випускати просто із зору.
Так, так, так. Просто людям варто зрозуміти, що я так розумію, що багатьох людей тригерить, що тут щось треба продавати і так далі. Ми не про продажі, як на мене, якщо чесно, тому що я далеко не люблю продавати. Я навіть не вмію продавати, якщо чесно. Я своїм прикладом особистим показую, що да, я чуть по-іншому вже виглядаю, я краще себе почуваю, я в такому оточенні, це інше життя, просто це інший стиль життя.
Аналогічно, не люблю.
Хто хоче, будь ласка, і нас вчать саме тут, вчать того, чого, на жаль, не вчать в школі. Фінансового мислення, інвестиції якісь і так далі, і так далі, як відкладати гроші, як заробляти гроші, як будувати команду, як вчитись розмовляти. Це ж важливо. 2 плюс 2 знати – це класно, але є набагато прикольно. Як елементарно комунікувати з людьми. Я лише тут цього навчила. Я би в житті інтерв'ю такого не дала, коли я працювала в корпорації. Оце кайф – розкривати свої таланти, свій потенціал, а не бути рабом і працювати на когось.
Супер. Ти знаєш, от слухаю тебе, я просто, чесно, я просто кайфую, реально, друзі. Тобі подякувати, такі чіткі відповіді на ті питання, які тобі задавала, адже в тебе було можливість бути в наймі, була можливість працювати на себе, мати своє підприємництво і на сьогоднішній день уже мати свій власний бізнес. І побувавши в оцих всіх секторах, ти розумієш, що от в бізнесі реально сила, в бізнесі перспектива, а наш бізнес, він дає і оточення, і здоров'я, і гроші, і щастя. Як колись сказав Фархад Хурамшин, можуть бути там не вільні, там, але здорові, там можуть бути здорові, там, але не то-то. А наш бізнес – це тут і здорові, і вільні, і щасливі. І ми просто вам рекомендуємо звернути увагу, розібратися і зрозуміти, що з нами ви можете бути тільки в плюсі, абсолютно по всіх сферах свого життя. Дуже тобі дякую.
Тобі дякую. Я також рекомендую всім звернути увагу на... Не те, що рекомендую, просто якщо ви відчуваєте серцем, що, можливо, вас цікавить це життя, яке ви бачите по Instagram, якщо ви відчуваєте хоча б ось тут, що десь емоційно, енергійно вас торкає, я нікого не заставляю, я просто показую, що можна жити по-іншому, що можна бути кращим, що можна бути здоровішим, тому що якщо хтось ще думає, що держава і так далі зацікавлені в нас, ну то, на жаль, вони, мабуть, в цьому помиляються. В цілому, дякую тобі за інтерв'ю.
Я бажаю тобі також великих успіхів в цьому бізнесі, людей, які хочуть більшого від цього життя і перспективного майбутнього. Я горджусь вами, що таке молоде покоління показує.
Ми з тобою одного віку.
Да? Ну я ж теж про себе. <laughs> Ось, хоча нам дають менше, да?
<laughs>
По 25.
Да.
Ось. Все, бережіть себе, дякую за інтерв'ю.
Дякую.